Всім доброго дня! Сьогодні у нас 29 грудня. Напередодні нового року вирішили випустити коротеньке відео про одну з наших сівалок з наших посівних комплексів. Це СТС Магія. У Вересні місяці проводили посів на Миколаївщині. Зараз знаходимося тут 10 кілометрів від Миколаєва, а саме цим посівним комплексом. Хотіли б вам продемонструвати, який результат, які всходи, на якій фазі, як заходить пшениця в зиму. Даний посівний комплекс у нас вже другої модифікації, тобто напівпричіпний. Що дало нам змогу зменшити його вагу, не втрачаючи функціонал. Це надало нам можливість зменшити кількість кінських сил у трактору, який працює з даним посівним комплексом. В цьому господарстві з нашим посівним комплексом працював трактор Білорус 1523 Плюс-мінус 300 кінських сил. Багато хто питав, навіщо нам оці бугри. Тут наглядно ось видно, поле знаходиться на пагорбі. Маємо сильний боковий вітер. І можна в кадрі буде видно, що ці бугри вони нам захищають рослину від вивітрювання вологи. Тобі ж бачимо. На самих буграх вже вивітрилося волога. А в цій, скажімо так, ложбінці вона більш ніж присутня. Навіть не можу лопатку. Там вода. Так, сіяли ми тут пшеницю, я вже нагадаю, в вересні місяці з нормою 200 кг на гектар. Та вносили через стійку внесення добрива 100 кг карбоміду. Бачимо, сіяли на глибину 3 см 3,5 З тим урахуванням, що бугри все одно від ерозії, від вітру вони будуть трошечки зсипатися. І наразі ми маємо повноцінні 5 см глибини посадки. Наша інспекція дійшла до висновку того, що рослини в зиму зайшли в нормальному стані, вони нормально розвиваються, прикриті бугарками. Вологу ложбинки збирають, тому будемо ще слідкувати за цим полем. Навесні поприїдемо подивимося з вами. Як бачимо, наші фірмені гарні рядочки, але є один нюанс. Даний комплекс був з міжряддям 50 тобто Тобі, не так, як на першій модифікації в міжрядді секції було 40. В цьому випадку в нашому 50 Класичний посів зерновою лапою. Наразі ми отримуємо міжряддя між рослинами тобто 12 см і 38. см. Зрозуміло, так? Ну, що можна сказати? Все супер? Працюємо далі.